24-річного жителя Кременчуцького району підозрюють у зберіганні та збуті боєприпасів. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За даними слідства, фігурант у вересні-жовтні цього року незаконно продав одному громадянину ручну осколкову гранату Ф1 та майже 40 набоїв. Працівники поліції затримали чоловіка за підозрою скоєнні кримінальних правопорушень проти громадської безпеки.
За місцем мешкання затриманого виявлено понад 1500 набоїв різного калібру, близько 10 корпусів гранат та запалів до них, три споряджені набоями магазини до автомата Калашникова. Все це вилучене направлено на судову експертизу. Наразі вирішується питання щодо обрання чоловікові запобіжного заходу. Підозра чоловікові також повідомлена. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тривають оперативно-слідчі заходи. Санкція цієї статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.